Київ, як ви самі бачите, спалах фактично пролунав. А ось це, а ось це характерні звуки того, що вчора Росія робила з українською столицею і не тільки. Значить, в ніч на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року противник атакував, увага, двісті шістдесят сімома, шістдесят сімома дронами типу «Шахед» і безпілотними літальними апаратами різних типів із різних напрямків: Орел, Брянськ, Курськ, Шаталове, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація. Далі з окупованих територій з Чауди, Криму били, а також трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» К Н двадцять три. Також з окупованого Криму їх випускали. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил Збройних сил України. Станом на восьму ранку підтверджено збиття ста тридцяти восьми ударних БПЛА типу «Шахед» в різних областях України. сто дев'ятнадцять ворожих безпілотників, вони ж безпілотники-імітатори, локаційно втрачені без негативних наслідків. Три з них полетіло у напрямку Білорусі, один в Росію. Внаслідок ворожої атаки постраждали Дніпропетровщина, Одещина, Полтавщина, Київщина та Запоріжжя. Далі конкретно пройдемось по регіонам, які, на жаль, постраждали. Я вже показував кадри Києва, давайте ще раз на них звернемо увагу, друзі. В Де Ес Ен Ес міста Києва розповіли про наслідки нічної атаки безпілотників на столицю. Голосіївський район, пожежа в одноповерховому приватному будинку. Значить, що відомо? Відомо про те, що ліквідували на площі ста квадратних кілометрів ось це займання. Далі Дарницький район. В одному місці пошкоджено приватний будинок і автомобілі. Загоряння ліквідовано підручними засобами. На іншій локації горів одноповерховий будинок з поширенням вогню на сусідню будівлю. Пожежу також ліквідували на площі тридцять п'ять квадратних метрів. Печерський район. Пошкоджено скління нежитлової будівлі без подальшого горіння. Інформація про постраждалих далі уточнюється. Повідомляється, що уламки ворожого БПЛА впали навіть на ботсад, Національний ботанічний сад імені Гришка. Про це Віталій Кличко повідомив. Обійшлось без постраждалих, на місці працювали екстрені служби. Далі Кривий Ріг і, на превеликий жаль, внаслідок нічної атаки ем, відбувся удар по цивільній інфраструктурі Кривого Рогу. Є загиблий, є травмовані, про це повідомляють в Де Ес Ен Ес. Попередньо поранення отримали три людини, зокрема врятовано жінку і чоловіка, їх госпіталізовано до лікувального закладу. На превеликий жаль, на превеликий жаль, друзі, чоловік помер у лікарні. Також відмовля... повідомляється про пожежу на площі шістдесят квадратних метрів, яку ліквідували Ем, оперативники, оперативні служби мається на увазі. Ну, ем, а от і оновилася інформація по Кривому Розі якраз. За уточненими даними Дніпропетровської обласної державної адміністрації кількість постраждалих збільшилась і збільшилась до п'яти. Я от хвилину тому говорив про п'ять. Поранення отримали чотири жінки і чоловік. В лікарні залишаються троє людей, одна з пацієнток в тяжкому стані. В місті понівечена цивільна інфраструктура, пошкоджені, зокрема, житлові будинки, будівля одного із храмів, соціальний заклад, підприємство, А З С, побиті декілька легкових автівок. Ну, загалом жахіття, що наробили росіяни цієї ночі. Далі Одеса, друзі.
Тому
Там жахіття взагалі в Одесі, насправді, тому що вчора вони били добряче по Одесі, Одещині пізно ввечері, атакували Одеський район дронами. Після атаки було зафіксовані пожежі, відомо про щонайменше трьох постраждалих. Про це Олег Кіпер повідомляє, глава Одеської О Д А. Каже, що ворог атакував Одеський район ударними безпілотниками. Внаслідок удару сталося загоряння приватного будинку, постраждали три людини. Це, друзі, повідомлення від двадцять третьої вісімнадцять вчора. Кіпер додав, що над ліквідацією наслідків атаки ем, працюють всі відповідні служби. Тут треба нагадати, що цієї ночі ворог бив і по іншим містам, і про Запоріжжя в тому числі. Тому давайте до Запоріжжя зараз звертатися. Далі кадри, далі кадри з цього міста. Окупанти атакували Запоріжжя, про це повідомив Іван Федоров о першій годині ночі. Іван Федоров – це глава ОВА. Сталося займання в приватному секторі, пошкоджені вікна в кількох будинках, написав він. Далі з'явилося повідомлення, друзі, про те, що повітряні сили повідомили про пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією на Запорізьку область. Тобто, як ми бачимо, що вони не обійшлися лише запуском безпілотних літальних апаратів або е, тих самих ракет «Іскандерів». Ну, зараз не про Запоріжжя, коли говоримо про ракети, але і каби. Я раніше вам повідомляв, що кабами вже дістає, на жаль, до області і, ну, до Запоріжжя в цілому. Тому, друзі, фактично ось до таких наслідків призвели вчорашні російські атаки, над якими, над усуненням, вірніше, яких порались, намагалися поратись наші рятувальники. Давайте з вами пройдемось далі по прифронтовим містам, тому що там також вчора були, на превеликий жаль, і прильоти, друзі, і, на жаль, величезні руйнування. От Константинівка, до прикладу, подивіться, будь ласка, як палає наша Константинівка. Вдарили по місту, двоє людей загинуло, четверо поранено, повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Під завалами будинків ще можуть перебувати люди, пошукова операція триває. І це повідомлення станом на учорашній вечір, я підкреслюю, на вчорашній вечір.
А ось так ви бачите кадри, з які називають Констаха, так, з Константинівки, де фактично ось такі ну, трагічні події відбуваються мало не щодня, коли росіяни атакують це е, місто. Далі, друзі, звернемось до того, що ми також е, дронами Служби безпеки України е, зупинили фактично роботу нафтоперекачувальної станції Невеличковська, це Краснодарський край Російської Федерації. Ця станція являється однією з ключових для транспортування нафти на Кубань. Через неї йдуть поставки на Афіпське і Ільське ен пе зе. До речі, Афіпське і Ільське ен пе зе ми також, як ви пам'ятаєте, знищили. Але ось така інформація з приводу, бачите, ось нафтобази цієї нафтоперекачувальної станції, вірніше. Це інформація від вчорашнього дня. Все, що я повідомляв раніше, мова йде про обстріли цієї ночі і цього ранку.